Теж ще був такий коментар сьогодні, я не буду виносити сюди, що сказав коментар, ну, коментар такий був, що опыт показує не довіряти продавцам. Що я вам скажу? Ну, можливо, є такий гіркий в когось опыт, досвід, але я завжди своїм замовникам, коли розказую повністю якусь конструкцію, чи там утеплена покрівля, чи не утеплена, і повністю ми все говоримо. Тобто завжди кажу їм: ви можете піти ще до когось і послухати теорії, що люди ще скажуть. І коли ви в своїй голові складете, що це все логічно, правильно, то, що я кажу, і стоїть за це заплатити дорожче, то тоді можете приходити і мати зі мною справу. І побачите, якщо ви не бачите, що логіка є, коли навіть даже покрівельники щось там говорять, і, ну, багато так мені кажуть люди, що кажуть, та вони говорять, та ми вже там 20 років перебудували, то сьо так. А коли питаєшся, як і чого, і деталі, і то, ні, ну то потім ми докупимо, то потім. Але бюджет розраховується зразу, і розраховується зразу до останньої копійки. Плюс-мінус 5% треба брати на страховочку. У нас в Харкові на Клочківській 119А маємо професійний досвід 22 роки.